Вітаю поціновувачів математики. Виконуємо завдання дванадцять десять. Не виконуючи побудови графіка функції y дорівнює сто двадцять вісім іксових, з'ясуйте, чи належить йому точка. Почнемо з першої точечки А, яка має координати чотири, тридцять два. Нагадую, в дужках ми завжди координати вказуємо в такому порядку: х на першому місці, y на другому. Щоб перевірити, чи належить точка графіку, нам треба замість y підставити друге число тридцять два, замість х підставити перше число чотири і перевірити, чи буде правильною наша рівність. Для цього сто двадцять вісім нам треба поділити на чотири. дванадцять ділимо на чотири – три, вісім ділимо на чотири – два. Отже, ми отримали тридцять два дорівнює тридцяти двом. Правильна числова рівність. Отже, точка А належить графіку. Друга точка Б з координатами мінус вісім, шістнадцять. Замість y підставляємо друге число шістнадцять, замість х підставляємо перше число мінус вісім. Що вже можемо для себе відмітити? Нам сто двадцять вісім треба поділити на мінус вісім. Отже, виконуємо ділення двох чисел з різними знаками. У відповіді буде число від'ємне, а шістнадцять число додатне. Отже, ніколи ці два числа між собою рівними не будуть. Тому можна зробити висновок, що точка Б не належить графіку. Третє. Точка С має координати мінус два, мінус шістдесят чотири. Замість y підставляємо мінус шістдесят чотири, замість х мінус два. Нам треба виконати ділення. Оскільки ділимо додатне число на від'ємне, у відповіді число від'ємне, дванадцять ділимо на два – шість, вісім ділимо на два – чотири. Отже, ми отримали правильну числову рівність. Мінус шістдесят чотири дорівнює мінус шістдесят чотири. Тому можемо зробити висновок, що точка С належить графіку нашої функції. Четверта точка Д має координати нуль, мінус сто двадцять вісім. Замість y підставляємо мінус сто двадцять вісім, замість х, увага, нуль. Але ж на нуль ми ділити не вміємо, тому це ділення неможливе, отже, ми не зможемо отримати правильну числову рівність, тому точка Д не належить графіку нашої функції. Можна було ще пригадати, що областю визначення оберненої пропорційності є множина всіх дійсних чисел, крім нуля, і скористатись тим, що нуль не входить в область визначення. Також отримаємо правильну відповідь. Завдання виконане повністю.